Народився в лісі зайчик і всього боявся. Трісне десь гілочка, спурхне пташка, впаде з дерева листочок, а у зайчика душа в п'яти. Виріс зайчик великий, і набридло йому боятися. Нікого не боюся, крикнув він на весь ліс. І вовка не боюся, і лисиці не боюся. Зібралися старі зайці, збіглися маленькі зайченята, припленталися старі зайчихи, слухають і вухам своїм не вірять. Ах, який смішний заєць! І всім стало весело. Почали бавитися, стрибати, перевертатися, наввипередки бігати. Кричать зайці про вовка, аж вовк тут як тут. Чує, як з нього кіпкують зайці, а найбільше заєць Хвалько, косоокий, довговухий, короткохвостий. Слухайте, ви, боягузи! Я, я, я! Аж раптом язик у нього ніби примерз. Заєць побачив вовка, що дивився на нього. І тут заєць Хвалько підстрибнув, як м'ячик, і зі страху впав прямісінько на вовчий лоб. А потім, як дремене, тікав так, що, здається, мало не вистрибував з власної шкури. Біг, біг бідолашний зайчик, нарешті зовсім знесилив і замертво впав під кущем. А вовк тим часом біг в інший бік. Йому здалося, що хтось у нього вистрелив. Довго не могли отямитися й решта зайців. Хто дременув у кущі, хто сховався за пеньком, хто завалився в яму. Нарешті набридло всім ховатися. Зібралися вони й почали шукати зайця. Де ж він, наш безстрашний заєць? Якби не він, не втекти нам від вовка. Насилу знайшли, лежить той під кущем, ледве-ледве живий від страху. Молодець, косоокий, добряче ти налякав старого вовка. Дякуємо, братику, а то ми вважали, що ти хвалько. Хоробрий заєць підбадьорився, примружив очі та й говорить. А ви як гадали? Ех ви, боягузи! Відтоді хоробрий заєць і сам почав вірити, що він дійсно нікого не боїться.
Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.